Вітаю вас з новим днем, шановні українці. Subaru Forester, комплектація Limited, 2020 модельний рік. Автомобіль моїх клієнтів з 2021 року, свіжопригнаною була ними куплена. На сьогодні пробігу 29 тисяч кілометрів, що великий плюс. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Під капотом тут нічого нового, 2.5 боксер, 184 кінських сили з безпосереднім вприском, субарівський атмосферний опозитний двигун. В парі з варіатором, з повним приводом, все це в Subaru досить надійно, завжди про це кажу. Заїхала вона в Україну з пробігом 7 тисяч кілометрів, у 2021 році купили, на зараз проїхала вона 29 тисяч кілометрів. Все, що робилось, тільки то в двигуні і все. Удар тут був правий кут, більше в колесо, в крило, в дверку. Тобто лонжерон, стакан тут явно нічого не пошкоджено, і воно тут видно, що все в заводі. Одразу зупинюсь, фари, до речі, обидві оригінальні. Можливо, навіть рідна залишилась, тому що удар в неї явно був не сильним, якщо з Америки приїхала. Вушка підпаяне трошки тут, трошки тут. От. І на цій фарі також вуха трошки підпаяні. Але це не зовсім не страшно, це оригінальні фари з поворотними лінзами, з усіма цими речами. Капот не фарбований, перевірив, він взагалі залишився непошкодженим. Крило і двері поміняні. Теж в один слой пофарбовані. По підвісці щось мінялось, там рычаг, можливо, ще щось. До речі, ремонтувалась вона на СТО Зігфрід. А вона на зимовій гумі, і літніх покришки є комплект, але не повний, тільки три покришки залишилось. Одну пошкодили, а не знайшли такої. Порог фарбований другим слоєм, в межах приблизно 150-170 мікрон. Десь трошки більше отут знайшов в районі 400. І десь ось в цьому місці, здається. Так, і на цю двері переход. Тобто, коротше говоря, в один слой крило і двері майже як завод пофарбовані, другий слой тільки на оцій дверці. Все інше в заводі повністю. По ЛКП та все гідно. Ну, в цілому, я вам скажу так, я своїм оком подивився, я не знаю, хто це робив, власне, ну, чий це проєкт був. Але робили на Зігфріді, наскільки покупці, власники кажуть, ну, зроблено, як на мене, то достатньо, ну, гідно і якісно. Мені нема до чого приколупатись, мало хто зараз так робить. Єдина маленька цяточка на капоті ось тут є, ось, бачите. І все. Скло лобове оригінальне рідне, дах також без зауважень. Комплектація у нас сенсорний безключовий доступ, дзеркала з підігрівом.
Дата конвейерна у нас 10 місяць 2019 року. Так вона у нас в Україні стала 19 роком в техпаспорті, але в заводу і в Америці в неї був 20 рік і в документах, і в інвойсах, і в VIN-коді скрізь. Так, є електропривід сидіння, шкіряний салон, в бездоганному він стані абсолютно. В комплектації у нас є Harman Kardon Music, електросклопідйомники, електродзеркала, звісно. Тут у нас відчиняється багажник. SRH Off – це функція поворотних лінз в фарах, вимикати можна. Це пам'ять кришки багажника по висоті, якщо ви невисокого зросту або паркінг невисокий. Яскраві щитка приладів регулюється тут. Система стабілізації вимикається. Функція старт-стоп, щоб не глохло автомобіль на світофорах, ви можете примусово її вимикати. Після кожного запуску це треба робити, автоматично вона активується. Ну і монітори сліпих зон, ось я вам демонструю, тут вимикаються, якщо раптом це буде потрібно. Шкіряне кермо так само в бездоганному стані. Є датчик світла і протитуманки. Пробігу на дану мить, ось я показую, 29 тисяч кілометрів. Тут управління мультимедією, hands-free і бортовим комп'ютером, ось цим. Адаптивний круїз з системою ASI. Тут Distronic, ми дальність виставляємо до транспорту попереду рухаючогось. І утримання в смузі ми можемо вмикати, вимикати, підрулювання. Все це реалізовується через оці дві камери. В 3D-зображенні вони бачать ситуацію, подібно людському оку, з вбудованим інтелектом, захищають нас як від наїзду на пішохода або автомобіль. Тут, до речі, примусово їх теж можна вимикати. Так і на адаптивному круїзі комфортно себе відчувати. Режими поведінки автомобіля. Intelligence запам'ятовує ваше налаштування, як ви себе поводите за кермом. S – більш активний драйвовий режим. Є обігрів керма. І тут управління цим бортовим комп'ютером, який у нас на табло. До речі, датчик тиску в шинах також тут є. Бачите. Звісно, кнопочка старт-стоп на безключовому доступі. Мультимедіа тут має Android Auto, CarPlay, USB і AUX. Всі, в принципі, сучасні речі тут є. Також ми маємо камеру заднього виду, окрім того, що вона з проекцією, у нас є задні парктроніки, функція REP, Rear Auto Brake допомагає нам, щоб ми не наїхали, не загавили на щось. Вона буде автоматично зупиняти автомобіль, якщо ми щось не помітимо. Клімат-контроль двозонний. Окрім драйву, є low, понижена передача, тягова така, скажімо, для поганих умов, навантажених режимів. Електроручник, автохолд, антиоткат, щоб ми не тримали ногу на педалі гальмів, якщо ми стоїмо під горку або в заторах. Обігріви передніх сидушок і функція X-Mode. На поганому дорожньому покритті тут є режим сніг-бруд, і є режим сніг-бруд сильний, і є нормал. Дуже крута функція, дуже допомагає, перевірено, протестовано. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Ну, компас може нам не знадобитися, автоматичне затемніння — це дуже зручно. А також у Форестера чарівний люк і чарівне українське небо, яке я вам демонструю, що тут все працює, все відчиняється, все Обов'язково, от я повністю його відкрив, і все обов'язково зачиняється. По безпеці я, як і ви зараз на екрані бачите на аукціоні, що тут стріляло кермо, коліна і обидві штори. Ну, безпека, наскільки мені відомо, тут відновлювалася і робилась. По підходу, по ремонту автомобіля зовні, я розумію, що тут підхід був правильний. Але ці руки нічого не крали, ці руки нічого не робили, тому обов'язково буде це варто перевірити. Відносно другого ряду сидінь в Форестері завжди все шикарно. Зріст у мене аж 193 см, і я сиджу зараз сам аж за собою. І тут все круто, бачите. Тобто за це перейматись точно вам не слід. Тут зручно і втрьох, і друг за другом, і з будь-яким ростом. Є підлокітник, є два підстаканничка, м'якенькі, зручненькі, все добре. Є свій повітродув і два USB-порта для зарядних пристроїв. Сидиться зручно, спинка, ще раз повторю, змінює свій нахил, можна прилегти, можна строго сісти, як зручно. Іноді звертаю на це увагу, що тут прикольний зроблений пластик, такий захищено повністю, що ногами не пошкрябають порожок, от для задніх пасажирів, для загрузки, вигрузки, просто супер рішення. Ну і одразу переходимо до електробагажника. Відчиняється він швидко, супер-пупер, не так, як було це в SJ, в SK він працює чудово. Власника чемоданчик приберемо, то не наше. Так, дивіться, є гумові оригінальні килимки тут і захисні на спинках також є. Тобто, якщо ви щось розсипали чи забруднили, ви просто вологу серветку чи ганчіркою протерли, і у вас все чисто. Є гніздо для підкурювача, сабвуфер. Тут у нас полиця, під нею нижче, де ви можете порозкладати дрібниці десь якісь свої, бачите? Ну, от, наприклад, у власника вони вже тут лежали, тому є що показати, а то я зазвичай пустий показую, розказую. Так, а нижче тут у нас докаточка, викрутка, балонник, ну все на місці, наскільки я бачу, да, рукоятка, все є. Крючок. Оп, зачиняємо. І тут ми можемо одразу як зачинити електробагажник, так і зачинити одразу всі центральні замки, якщо ми входимо. Це теж дуже зручно. Обов'язково ми з вами зробимо тест-драйв невеличкий. На такому пробігу, в принципі, з нею нічого бути не може, але я просто поділюсь з вами своєю думкою, як вона себе поводить на дорозі, які є плюси і мінуси. Щодо витрат пального, потрапила вона до мене от на бортовику з цифрою 9,8 літрів. Завжди про це кажу, що цілком реально в цих автомобілях вписуватись в плюс-мінус десятку літрів. Мінімальний рекорд, який бачив і робив, 9,2, максимально, ну, десь 11,2, 11,5, там самі навантажені режими так десь. Зробимо тестовий заїзд, рухатись ми будемо в горочку і в поворот. Це не дуже спортивна тачка в плані швидкості розгону, але я просто демонструю, як вона набирає сотню. Ось так вона і набрала, без жодних до мене до неї претензій. Єдине, що помітив, трошечки кермо вправо, бачите, повернуто стоїть. Я думаю, що це розвалом лікується, наскільки я знаю, її коли купляли, перевіряли, вроді все було в допусках і в нормах, але вона трошки поїздила, а може одразу кермо трошечки не виставлене було. Стрибаємо по трамвайним рейочкам, слухаємо підвіску.
По підвісі все тихо, тільки чемоданчик у багажнику було чутно. Як вона от їде, їде вона рівно, все добре, до цього зауважень немає. По ній все досить приємно, хороша тачка, нічого поганого сказати не можу. Один нюанс, знаю, що на ній колись розрубали покришку літню, то, можливо, після цього просто варто зробити розвал сходження, перевірити. Після огляду вже уточнили власників, як це сталося. Вони живуть в Магдалинівці, бугор на дорозі викатаний був, і на обгін пішли. І таким чином рубанули скати, 99%, що це пов'язано з цим самим. Власники навіть цього не помічали і не відчували, але тут вже, як говориться, справа майстра боїться. Це єдине, напевно, яке я зможу тут зробити хоч якесь там зауваження. А так, тачка дуже-дуже-дуже радує. Приїжджайте, перевіряйте, обов'язково перевіряйте. І якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!